Пару місяців тому я гортала лінту в, ін- в Instagram і за- наткнулася на Олафа. Ну, там була ніби фотографія. Я дуже захотіла його зробити. Дочекалася зими, і ось, знаєш, прийшов момент, і ми зробили Олафа.
Він сміється, а снігова баба скучна ж.
Назар.
Ну, і ми зробили. Е, має бути три круги. Ми робимо сніговик з снігу.
І ми йому зробили носик, як собачки.
Це твоя снігова баба, Владік?
Так.
Ти сам її зліпив?
Так.
Таку велику?
Вот ти бачиш? Дякую.
У нас просто сніг — це дуже таке рідкісне явище. І тому треба кожен момент ловити і виходити на вулицю з дітьми.
Фестиваль снігових баб. Ну, так, не зовсім толерантно по відношенню до жінок, але, ну, ми хотіли, щоб прийшли багато людей, багато дітей. Ну, наскільки я сьогодні бачу, ну, не, ну, не, не та кількість мала би бути. Я думаю, що, ну, хоча б кількасот. Але добре, що сніг випав, і добре, що всі тішаться цьому снігу.